Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 4 липня, п'ятниця, і у п'ятницю ви маєте можливість подивитися у мене на YouTube-каналі програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі хотів би поговорити про незалежність Сполучених Штатів Америки, про День Незалежності. Сьогодні річниця 250 років, як Сполучені Штати Америки набули незалежність, але в контексті того, що відбувається в Україні, війна в Україні і, безумовно, тої телефонної розмови, яка відбулася вчора між Трампом і Путіним, вона тривала десь близько години. Ну, якщо ми врахуємо перекладачів, ми розуміємо, що мова йде десь 30 хвилин, плюс-мінус 5. Тобто вони привіталися, вони обмінялися своїми позиціями, точками зору, і Трамп вперше публічно визнав, що Путін не збирається зупинятися, він не збирається припиняти війну, що він дуже розчарований і далі, далі по тексту. Але хочу нагадати, що Дональд Трамп, коли там говорив під час виборчої кампанії, одразу після того, як була інаугурація 20 січня цього року, що він швидко цю війну припинить, бо Путін його поважає, і взагалі, якщо Україна не хоче, не буде хотіти припинення війни, тоді він перестане надавати допомогу Україні. Якщо Росія не захоче, то він тоді буде надавати, ну, значну військову допомогу Україні та введе жорсткі санкції проти Росії. Ну, ми бачимо, що фактично січня місяця після інаугурації Дональд Трамп робив все навпаки. Він звинуватував Україну, зокрема Зеленського, у тому, що він хоче продовження війни, навіть що він відповідальний за цю війну. Він призупиняв вже в березні місяці постачання зброї, обмін розвідданими. Він не ввів додаткові санкції проти Росії. Більше того, минулого тижня Міністерство фінансів США фактично там зробило виняток щодо санкцій, які були введені проти російських банків ще з адміністрації Джо Байдена наприкінці його каденції, і дозволив фінансувати цивільні ядерні програми. Це стосується в першу чергу Росатому. Тобто вперше після 2014 року, коли США ввели санкції після анексії Криму Російською Федерацією, і санкції ці з кожним роком тільки посилювалися, Трамп прийняв рішення і послабив ці санкції. Ну і тепер уж 1 ще липня ми всі знали, що було прийнято рішення про призупинення постачання деяких видів озброєння Україні. Ну і це в першу чергу стосується якраз систем протиповітряної оборони. От він поговорив з Путіним. Путін фактично, давайте будемо, ну, об'єктивними, Послав Трампа в певному напрямку, і ввечері він атакував Україну. Масована була атака, 550 і безпілотників, і ракет. Тобто одна з наймасовніших, напевно, можливо, наймасовніша атака. В першу чергу це була атака на місто Київ. Отак от він прислухається до Трампа, так він поважає Трампа. Трамп, не знаю, чи це вже зрозумів, чи не зрозумів, може, хтось йому все-таки це якось і розповість. І навіть, як у нас тут пишуть в соцмережах, отакий терористичний кривавий салют до Дня Незалежності, привітання від Путіна президенту США Дональду Трампу. Бо безумовно, що Сполучені Штати Америки, американський народ треба вітати із Днем Незалежності. Там є багато наших друзів, наших прихильників, і серед політикуму також, і, до речі, навіть серед республіканців. Але, безумовно, ця адміністрація Дональда Трампа, вона, на мою думку, точно не заслуговує на вітання з Днем Незалежності. Хоча формально, я вважаю, безумовно, треба нашій владі, президенту Зеленському привітати. Сподіваюся, він це зробив. Сьогодні, ну, як повідомляється, після обіду буде телефонна розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Побачимо, як довго вона буде тривати. Можливо, вона буде без перекладача. Хоча, напевне, все-таки варто, щоб був перекладач, щоб не можна було якось провокувати якусь там непорозуміння і знову якусь суперечку. Бо, ну, емоції, я думаю, зашкалюють. В першу чергу це стосується Зеленського. Після всіх тих заяв, які зробив Трамп, я хочу нагадати, що він там на саміті НАТО була зустріч, 24-25 червня проходив саміт НАТО в Нідерландах, в місті Гаазі, і там зустрічався і Зеленський з Трампом. І ніби як казали, там, ну, в нас фактично офісі президента, що була добра зустріч, що якраз нам попросили, щоб купити ці системи Петріот нові, Трамп щось там ухилився і отримав відповіді навіть на спілкуванні з журналістами, потім взяв і припинив. Правда, є інформація сьогодні, що газета Більд німецька написала про уряд Німеччини, який готовий профінансувати закупівлю двох систем Петріот. Вони чекають відповіді від міністра оборони США Піта Гегсета, що це було декілька тижнів назад зроблено. Ну, ця ситуація, яка сталася після розмови телефонної на День Незалежності та атака, я думаю, вона тільки, ну, прискорить. Не знаю, яка буде відповідь від США, бо після того, як 1 липня було прийнято рішення призупинити постачання деяких видів зброї, ну, тут ситуація все-таки є, ну, невизначеною. Але, знову ж, наскільки повідомляє німецька газета Більд, і Німеччина, і союзники наші європейські, вони зараз терміново шукають варіанти ну, знайти додаткові системи протиповітряної оборони із власних запасів. Ну, сподіваюся, їм і це вдасться, і Німеччині вдасться профінансувати і закупити дві системи Петріот і ракети перехоплюючі для цієї системи у Сполучених Штатів Америки. У будь-якому випадку, ну, тут, як хоч і програма називається «П'ятничні роздуми», але я думаю, що тут вже багато роздумувати над тим, яку позицію займає Трамп, кому він фактично підіграє. Це, ну, для всіх вже тепер очевидно. Трамп, ну, напевне, сьогодні буде намагатися якось тиснути на Зеленського, щоб той йшов на якісь умови, які виставляє Росія, Путін, бо помічник Путіна Ушаков вчора після розмови телефонної заявив, що Росія, Путін знову підкреслив, акцентував у розмові з Трампом, що от першочергові причини треба от усунути, які от трапилися. Ну, ви знаєте, там першочергові причини, що вони тільки називали, і рух в НАТО, і денаціоналізація, і демілітаризація. Ну, тобто, фактично мова йде про не просто обмеження суверенітету України, а фактично, ну, як держави Україна як держава, якщо виконує всі ці умови, суверенна держава перестане існувати. Ну і зовсім нещодавно, знову ж на Росії заявили, що їм потрібна фактично вся Україна, а не ті чотири області, які вони зараз вимагають, щоб навіть наші вивели звідти свої війська. Ну, про Крим взагалі не хочуть навіть говорити. Ситуація вже, я кажу ще раз, програма «П'ятничні роздуми», але без особливих міркувань і роздумів вже очевидна. Нам треба в першу чергу тільки покладатися на себе, треба робити балістичні ракети, крилаті ракети, треба менше говорити, ці обіцянки давати, як це робив там наприкінці минулого року Зеленський казав, у нас буде 3000 крилатих ракет, ударних дронів, там мільйон інших дронів. А тепер він підписав, добре, що був у Данії і там підписали з американськими компаніями, відбулося, він заявив, що відбулося підписання про виготовлення дронів різних, це дуже добре. Є коаліція, Британія, там, Латвія, якщо я не помиляюся, ну, країни Балтії інші приєдналися, там вже десь 9, можливо, навіть вже більше країн. Британія сама заявила, що вона до квітня 100 тисяч безпілотників виробить для України. Тобто багато, і знову ж, ці ж Німеччина профінансує ці ударні наші дрони, які за 1000 кілометрів так от можуть долати відстані і нести 50 кілограм, так, як кажуть, позитивного навантаження. І в цій ситуації, як на мене, треба дійсно вже перестати багато говорити, треба реально переводити в економіку України на військові рейки, треба мобілізувати всю країну, а не займатися тою такою викривленою мобілізацією.
для Збройних сил України. Треба багато робити змін всередині країни, бо ми маємо чітко розуміти, що ми фактично, ну, залишені адміністрацією Дональда Трампа у цій війні. Бо до цього часу, хочу зауважити, ще якісь постачання відбуваються після того, як були прийняті рішення останні адміністрації Джо Байдена, і поки що нічого не чути, щоб адміністрація Трампа збиралася щось нам постачати. Побачимо, які будуть результати цієї телефонної розмови, але в будь-якому випадку, ще раз повторюю, Україна в першу чергу має тільки вірити в себе і, безумовно, сподіватися і на підтримку наших тепер вже тільки, на жаль, європейських союзників. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, вони підтримують мій YouTube канал. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!